Якесь неймовірне ранкове сонячне сяйво на горі Хедя. Красник поступово прокидається. Можливо, пощастить і сьогодні буде сонячний день. Прогулянка з зимовими Карпатами. двадцять восьме листопада. От такий вже став ліс, трошки засніжений. Спускаємось до такого потічка. Ну, все ще такий легенький морозець. Мінус один, мінус два. Комфортна погода для прогулянок. Дуже рекомендую зараз вийти у ліс, у гори. Одразу поліпшити собі і настрій, і фізичний стан. А такі справи у нас наступного ранку. Бачимо, Хедя вся в снігу. Красник теж в снігу. І в нас тут теж так дуже гарно.
У самому Краснику трохи видніється сонечко. Ну і якщо придивитися, можна побачити, що сонячна пляма повторює рельєф хребта Кринти з купола. Тут добре видно, як воно йде. Цікаво.